Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему секрети підшлункової, про які ви не знали. Гостя нашої програми – лікар-гастроентеролог Наталя Миколаївна Кізлова, член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, доцент, фахівець з досвідом понад 20 років у діагностиці та лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту. Очолює обласний спеціалізований клінічний гастроентерологічний центр. Доброго дня, Наталя Миколаївна.
Доброго дня.
Перше питання – підшлункова залоза. Я перед тим, як готувалась до ефіру, почула, що, власне, дійсно підшлункова залоза знаходиться за шлунком ближче до спини. І при проблемах підшлункової в першу чергу болить спина. Тобто вона нібито не підшлункова, не під шлунком, а за шлунком. Це дійсно так?
Ну, підшлункова, якщо говорити анатомічно, тобто вона має головку, тіло і хвіст. Головка підшлункової знаходиться біля 12-палої кишки, ну, це, так як ви сказали, поруч з шлунком. Тіло знаходиться ближче до хребта, там, до хребтів, а хвіст ближче навіть, ну, десь до селезінки, селезінкової вени. І тому, в залежності від того, яка частина підшлункової залози має такий запальний процес, можуть відрізнятися дещо, ну, клінічний перебіг захворювання і скарги. Інколи це можуть бути болі в правому підребір'ї, інколи в лівому, інколи дійсно болі в ділянці шлунку, які віддають спину або оперізуючі болі. Це то, що стосується больового синдрому. Вони можуть бути різні за своєю інтенсивністю, вони можуть бути також залежно від прийому їжі. В основному, звісно, це після прийому їжі, після такої масивного прийому їжі, обільного, після вживання алкоголю, гострих страв, там, солодкого у великій кількості, от можуть з'являтися такі симптоми. І навіть на фоні прийому ліків.
Ну, власне, сама залоза підшлункова, вона невелика. Я знову-таки...
Вона невелика, вона невеликих розмірів, і, можна сказати, це одна із найменших ну, таких розмірів взагалі в організмі, із усіх порівнянні з усіма іншими органами. Вона може складати десь плюс-мінус 70-80 грам, в залежності від того, це чоловік чи жінка.
Тобто зовсім невеликий орган.
Да, але має дуже важливі функції.
А, до речі, про функції. Які функції підшлункової?
<clears throat> Ну, основна функція підшлункової – це те, що вона виділяє гормон, інсулін, який, ну, скажімо, утилізує глюкозу.
Основні.
І коли вже не може утилізувати, тоді вже може розвиватися інсулінорезистентність, розвиватися цукровий діабет. І також виділяє ферменти для перетравлення їжі, яка надходить, до нас в організм.
А, до речі, про ферменти. А які покази, коли призначають ферменти, а яка їхня роль? Тобто, коли людині потрібно пити ферменти? Я до того, що зараз люди, зазвичай багато хто лікується самостійно, власне, пішли в аптеку, купили ферменти. Коли потрібно їх застосовувати?
Ну, я скажу, що я дуже великий противник того, щоб от саме було таке самолікування, тому що, ну, якщо я не розбираюся в сантехніці, я туди не лізу. Якщо людина, <laughs> ну, зато у нас всі розбираються в медицині.
А це складніше, ніж сантехнік.
Якщо людина не розбирається в медицині, від чого можуть виникати ті чи інші симптоми, я би не радила займатися самолікуванням. Але якщо ми говоримо про якусь ну, ситуативну таку подію, коли там було якесь застілля, було надмірне вживання їжі, і для того, щоб підшлункова переробила всю цю їжу, можливо, треба вжити симптоматично ферменти. Якщо на фоні отаких якихось ну, рясних, скажімо, вживань надмірної їжі може виникати якийсь дискомфорт, ну да, є такі рекомендації, що якщо немає такого захворювання підшлункової залози, можна симптоматично там до 2 тижнів вживати ферменти. Але далі це вже потрібно обстежуватися, тому що є так звані, ну, допустимо, там градації, чи є недостатність підшлункової залози, чи нема, це вже визначати за допомогою певних обстежень. І є такі люди, в яких є виражена недостатність зовнішньосекреторна підшлункової залози, і їм фактично ферменти потрібно вживати тривалий час, а є хто переніс оперативні втручання на шлунку, на підшлунковій залозі, інколи на кишечнику, хто має там цукровий діабет, то, можливо, і пожиттєво, тому що тих, у кого є цукровий діабет, то ще й додаються так звані ознаки ендокринної недостатності підшлункової залози.
А чи впливає стрес на підшлункову? Точніше, не так. Наскільки стрес впливає на підшлункову? Зрозуміло, як на всі органи, то і на підшлункову також.
На підшлункову також, і тому що підшлункова, вона іннервована, тобто до неї багато підходить нервових закінчень, кровоносних судин. І звісно, що на фоні стресу, так само, як можуть бути зміни там в серцево-судинній системі, шлунково-кишковому тракту, там, кишківнику чи шлунку, можуть відбуватися і зміни в підшлунковій залозі. На сьогоднішній день ця тема дуже актуальна, впливу стресу на здоров'я людини, і вона є вкрай важливою, тому що ми ж коли говоримо про спосіб життя, чи правильний спосіб життя, чи збереження здоров'я, то уникнення стресових ситуацій, воно йде як в пріоритеті, і, власне, психологічне здоров'я – це є ключовим показником здоров'я.
А алкоголь і паління, вони дійсно дуже впливають на підшлункову?
Ну, основними тригерами, які можуть призводити до захворювання підшлункової залози, це може бути надмірне вживання алкоголю і часте вживання алкоголю. Це може бути тютюнопаління. І, власне, в Європі по класифікації виділяють, коли панкреатит розвивається от саме на фоні цих факторів, або спадковий, або зараз є аутоімунний. <clears throat> От на фоні <clears throat> тлі оцих, які є зараз ковіди, або якісь аутоімунні захворювання, тобто може також бути аутоімунне враження і підшлункової залози. Але крім цих чинників може бути і прийом ліків, якщо людина вживає безконтрольно багато ліків, тобто це називається як поліпрагмазія, якщо вже більше 5 ліків приймає, то потрібно, ну, вже дивитися їх сумісність. Постійне вживання газованих напоїв, солодких, наприклад, Кока-Коли, Фанти, тому що в 100 грамах, наприклад, Кока-Коли є одна чайна ложка цукру. І, відповідно, це йде перевантаження підшлункової залози.
А, до речі, молодь дуже полюбляє Кока-Колу, зазвичай вони беруть зеро, оце без цукру, але там замінник цукру. І...
Ну, вона теж не є корисною, <laughs> і вона ще шкідливіша, ніж така кола.
Тобто, звичайно, воду просто пити, і це буде.
Так, да. Мгм.
А які аналізи потрібно здати, аби переконати, що підшлункова працює нормально? Це аналізи крові, аналізи кала, ну, щоб для себе визначити, що...
Ну, для того, щоб ми могли віддиференціювати саме і сказати, що це причина в підшлунковій і, наприклад, в поєднанні там чи ще з чимось, то потрібно, ну, здати певний перелік аналізів. Але як такий скринінг, це має бути ультразвукове обстеження, щоб ми бачили розміри органа, чи там є зміни структурні, чи немає. І дуже зараз багато, ну, вже виставляється такий діагноз і опис на УЗІ, це як жирова хвороба підшлункової залози.
А ось, до речі, да, я хотіла про це поговорити. Я знаю, що ви були нещодавно на конференції, і там ця тема підіймалася, ось, і навіть там ще такі цікаві були моменти по старінню організму.
Так.
От не могли б ви розказати про...
Так, ну зараз я вже завершу. Це загальноклінічний аналіз крові, цукор крові, біохімічні показники крові, копрограма, тобто вона показує перетравлення, а вже більш такі детальні, які потрібно віддиференціювати, чи є непереносимість там лактозна, чи там глютену, то на це теж здаються обстеження, і фекальна панкреатична еластаза – це золотий стандарт діагностики недостатності підшлункової залози, коли ми і можемо вирішувати, чи приймати рішення, тривалість прийому ферментів, в якій кількості. Але є також чинники, які теж можуть впливати і на недостатність підшлункової залози, тому тут має бути персоніфікований підхід. Це те, що до обстежень.
Те, що до того, що я дійсно була на конференції, і дуже була цікава інформація і доповідь ендокринолога <clears throat> в поєднанні от з терапевтом. У них була доповідь про підшлункову, про печінку, як відбувається старіння організму. От ми звикли говорити, що печінка вона відновлюється, а підшлункова не здатна до відновлення. Але коли ми говоримо про те, що може розвиватися діабет, то основні предиктори цього – це може бути метаболічні порушення, це може бути надмірна вага. І от основні предиктори старіння організму, от як було сказано, це зміни ліпідного спектру. Ми звикли здавати тільки холестерин, ну, у нас люди звикли так здавати, а він не є таким інформативним.
Угу.
Тобто інформативним це є тригліцериди і ліпопротеїди низької щільності. Вони є тригерами як для прогресування серцево-судинних захворювань, так і для захворювань печінки, так і для підшлункової залози. І коли ще ніби як не виставляється діабету, але ми зараз робимо індекс ХОМА, і на цій конференції було теж якби акцентовано на цьому, що от ліпідний спектр, от те, що я перечислила, і індекс ХОМА, якщо вони порушені, то можна говорити про старіння організму десь на років 10, тобто відповідно до біологічного віку людини.
Угу.
І якщо, от що було важливо сказано ендокринологом, що от ризики розвитку захворювання підшлункової залози, оцих метаболічних порушень, цукрового діабету, потрібно ще слідкувати з раннього віку. От коли дитина народилась, її спостерігають, як відбувається її набор ваги. І коли батьки інколи радуються, що швидкий йде набір ваги, це не дуже є добре. От саме в таких дітей, по даним досліджень, там американських в основному, іде в подальшому оце розвиток інсулінорезистентності, цукрового діабету.
Тобто, якщо дитина не дуже набирає вагу, то це навіть
Якщо швидко набирає вагу, от швидкий приріст ваги, це є теж не хорошим таким прогностичним признаком.
це такий індекс, що може бути проблема в майбутньому.
Да, в подальшому. Тобто ніхто на це настільки не зважає в дитинстві, і тут має бути отака <laughs> робота спільна, ну, виявляється, між педіатрами, сімейними лікарями і вже в подальшому дорослими фахівцями, хай буде вузьких спеціальностей у веденні таких пацієнтів, до чого зараз, в принципі, нас підводять.
Тобто потрібно слідкувати, якщо ви хочете знати, який ваш організм, чи не старіє він за за індексом ХОМА, ліпіди низької щільності,
Тригліцериди, да.
тригліцериди і, власне, і холестерин.
Ну, це входить в ліпідограму, і от не сам важливий, ще хочу звернути увагу, холестерин, а саме такими небезпечними це є підвищення рівня тригліцеридів і ліпопротеїдів низької щільності. Ну і ще на от що зверталась увагу, що це незмінні чинники генетичні, які в нас можуть бути, тобто на фоні ще от цього всього вони можуть, ну, погіршувати перебіг там захворювань, погіршувати якість життя людини і так далі.
Дуже, дуже цікаво, взагалі така цікава інформація. Але ТОП-5 ворогів для підшлункової. Які тут можна сказати?
Ми вже про них якби говорили з вами сьогодні. Це основні, які от просто червоною лінією проведені, це алкоголь, про який ви запитали, це тютюнопаління, це надмірне вживання їжі, це газовані напої і це жирна, кисла там їжа, і коли вона вживається в великих кількостях.
Паління.
При малорухомому способі життя, при постійному такому переїданні, тоді виникають уже проблеми з підшлунковою залозою.
А, до речі, рух, він якось впливає на підшлункову залозу? Фізичні вправи?
Ну, якщо ми говоримо зараз про навіть жирові зміни в підшлунковій залозі, в принципі, можуть от спочатку виявлятися жирові зміни, це не є панкреатит. Але людина може відчувати диспепсичні прояви, важкість, переповнення, дискомфорт, вздуття, періодичні розлади стільця. І на фоні такого масивного якогось застілля може виникнути гострий панкреатит, або може розвиватися хронічний, а звідти вже й потім переходити в рак підшлункової залози. І інші там моменти бути. Да? Але якщо ми говоримо про кращий метаболізм, то відповідно, що фізична активність, вона покращує метаболізм, тому що з віком він у нас знижається.
Ну, як і все, і решта, всі показники.
Да, да.
Яка їжа корисна для підшлункової? Рослинна?
Ну, можна і білок, але правильний білок, тобто це білок яйця, це білок там, риби. І от, наприклад, тож на конференції <laughs> було відмічено, що червоне м'ясо, воно прискорює старіння, воно погіршує роботу органів. І от я нещодавно почитала, там у мене є такі записнички ще Гіппократа, які 1000 років назад було написано 15 томів канонів медицини. Ще в ті часи було прописано, що м'ясо, воно важке для шлунку, для організму, а риба, вона краще засвоїться, що пиво, воно погано впливає на організм. Якщо вже хочеться, то червоне вино. Тобто це ще писали 1000 років назад <laughs> про це. Зараз воно десь якось видозмінилося, але все рівно ці тенденції, ну, якби підтримуються.
Якщо ми говоримо картопля, вона є важкою, там багато крохмалю, то навіть людям з цукровим діабетом і рекомендується він корисний батат. Тобто це можуть бути булгур, кускус, там, різні овочі різноманітні. Но в період загострення там є обмеження по дієті, це є кисломолочні продукти, які також ну, будуть наш організм збалансовувати по бактеріям, де, скажімо, у людей, які мають надмірну вагу, вже змінюється фон мікробіоти кишківника, погано виводиться холестерин. Тому отакі зернові, ну, правила здорової тарілки, це зернові, це овочі, фрукти, це білок, правильний білок і, між іншим, ну, такі є дані, що ті, хто відмовилися від м'яса, <clears throat> навіть білого, наскільки воно і хоча рекомендується, тобто ті люди, у них і нормалізовується вага і процеси метаболічні в організмі.
А, до речі, а підшлункова, вона може якось так відновитися? Тобто, я маю на увазі, коли людина абсолютно змінює там своє життя, вона займається фізичними вправами, змінює їжу, підшлункова може краще функціонувати, ніж...
Вона може краще функціонувати, але вона відновлюється повільно. Але щодо підшлункової, наприклад, кожній людині, ну, в смислі, дається резерв якоїсь підшлункової залози, тобто певна кількість ферментів, яку може виділити підшлункова залоза впродовж, там, допустим, життєдіяльності організму. Да? І от якщо ми її перенапружуємо постійно, що вона працює в посиленому режимі, то вона швидше тоді вже виснажується. І от якщо люди молодого віку, вони вживають ці кока-коли, фастфуди і так далі, це постійно йде напруження для вироблення ферментів. Тобто тому у них зараз у молодому віці починають розвиватися захворювання, і вони змушені бути на ферментних препаратах. Але все залежить від якості продуктів харчування. <laughs> Ось я була на конференції і вживала, ну, ту їжу, яка там була, вона значно по своїм нутритивним, видно, властивостям відрізняється від багатьох продуктів, які є у нас, і ти себе краще почуваєш, тому основні також, ну, скажімо, чинники, які впливають на наше здоров'я, на нашу якість життя, це якість питної води і якість продуктів харчування. Тобто оці, які є зараз продукти швидкого приготування, там кури, які годують, щоб швидко росли гормонами, ну, вони не несуть користі для організму.
А, до речі, багато молоді звертається до вас як до лікаря, ну, зараз більше, ніж раніше. З чим це може саме з їжею, з культурою їжі?
Ну, це з культурою, а культура їжі, чи, скажімо так, харчова поведінка, ну, чи розлади харчової поведінки, які зараз більше зустрічаються, вони можуть бути на фоні стресу.
Угу.
І зараз на фоні стресу одні можуть худнути, а інші можуть навпаки набирати вагу. Тобто змінюється емоційний фон, таке ситуативне надмірне вживання їжі призводить до порушення роботи організму.
А і тут ще питання таке зустрічне: як правильно харчуватися ну, для підшлункової залози? Ось це має бути, ну, скажімо, там в певні години, там тричі на день тільки їжа, для того, щоб підшлункова не перевантажувалась і не переробляла багато їжі.
Ну, зараз взагалі змінилися підходи до, от якщо раніше говорили, що потрібно часто, дрібними порціями, то тепер уже якби змінились думки з цього приводу і кажуть, що їсти потрібно, ну, наприклад, там 3 рази на день і без перекусів.
Угу.
Тому що ці перекуси, вони підвищують глюкозотоксичність, особливо у кого вже є інсулінорезистентність. І тому, допустимо, воду запивати в проміжках між прийомом їжі. Так, що перший, другий, третій компот, ну, зараз уже це не дуже, <laughs> да, не дуже правильно, ну, розглядається.
Навіть по фінансах.
І, в принципі, людина повинна їсти тоді, коли вона має відчуття голоду. Це ми, якщо говоримо про профілактику. Якщо у людини вже є певні захворювання, то тоді, да, там можуть бути трохи інші, персоніфіковані, враховуючи інші якісь фактори, які в неї є, ті захворювання, ну, рекомендації по дієті. Але якщо ми говоримо про профілактику захворювань підшлункової залози, то це, в принципі, вживати ті продукти, які я сказала, там тричі хай буде на день, і в один і той же час. І, власне, коли проходили дослідження, досліджували довгожителів, що як же вони живуть, як же вони харчуються, то от саме отак, в один і той же час і свіжі натуральні приготовлені продукти.
Угу. Я дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру завершується, 11:55 на годиннику. Маємо завершувати розмову. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях, нагадаю, сьогодні ми говорили на тему секрети підшлункової, про які ви не знали. З нашою гостю, це лікар-гастроентеролог Наталя Миколаївна Кізлова. Нагадаю, що вона кандидат медичних наук, член Української асоціації гастроентерологів, очолює обласний спеціалізований клінічний гастроентерологічний центр. Дякую за участь в ефірі.
Дякую.
Ми прощаємось з вами. На все добре і будьте здорові.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.